І до порядку денного включено 4 питання.
Голосування за нову назву Южному відтерміновується на тиждень. Робоча група з перейменування міста 12 вересня взяла ще тиждень на ознайомлення з рейтингом варіантів назв.
Я вам озвучу тільки ті, які набрали максимальну кількість балів. Ти маєш слово порт, яких люди хочуть Чому саме так?
Зі 168 пунктів лише 6 набрали максимальні 6 балів згідно затверджених критерій комісії.
Тобто у нас є обґрунтування на кожну назву, критерію опрацьовано. Кому цікаво, назва отримує або 1 бал, або 0.
Це Аджалик, Аненталь, Порт-Аненталь, Порт-Оріяно, Порт-Оріяна і Оріана.
Єдине, що тут не враховано, теж ми з вами це обговорювали.
У нас вийшло так, що дуже велика кількість назв, 168 – це остаточний варіант, 168 варіантів назв було подано. Звичайно, ми своїми спеціалістами опрацювали і відповідно до кожного критерію, який ми ж самі комісією затвердили, проставили бали. І у нас вийшло, що 6 назв набрали максимальну кількість балів 6. Тому ми запропонували цей перелік, але так як цей перелік, уявіть собі, 168 назв і кожну треба оглянути по кожному переліку. Члени комісії запропонували взяти паузу, ознайомитись з цими балами, які ми проставили, і на наступний вівторок о 15-й годині у нас відбудеться засідання. Я абсолютно підтримала думку колег.
Але дискусію серед учасників комісії знову викликало Південне. Цей варіант набрав 4 бали з 6 та не війшов до остаточного списку голосування. Щодо можливості цього варіанту поборотись за голоси мешканців, робоча група звернеться до державних органів з регулювання стандартів мови.
Голосуйте за південне. Для чого? Для того, щоб потім був конфлікт. Воно входить до системи координат Радянського Союзу.
У нас повинно бути офіційне роз'яснення Інституту національної пам'яті або іншого органу про те, що ця назва не повинна бути застосована.
Я згідна, наприклад, з тим, щоб ми взяли паузу.
Врешті робоча група зі списком фіналістів кампанії перейменування ознайомилась та не затвердила його.
Якщо ви подивитесь, то саме південне, якщо ми з вами, в принципі, прошу голосувати.
Натомість проголосували за клопотання доповнити склад комісії філологом, істориком та мисткинею.
Так, проти.
Свої кандидатури запропонували Оксана Ворожбит, Алла Пороховнюк та Лариса Дем'янишина.
Наступний вівторок. Дякую. Проти.
До мене звернулися вже діючі члени комісії і попросили таку експертну оцінку як історика. Я, звичайно, з радістю консультувала всіх, хто до мене звертався. Ну і оскільки у комісії немає фахового історика, то тому я вважала за потрібне викликатись самостійно і запропонувати свою кандидатуру як члена комісії з перейменування міста Южного. В цьому переліку, в якому є, вони всі пройшли, ми так зрозуміли, критерії, тому недоречних назв тут немає. А лишилося тільки історично обґрунтувати. Мені здається, все-таки, що українці мають жити в українському місті. Ну, це моя така особиста тверда позиція.
Не встигли обговорити та проголосувати за виключення декількох членів комісії. Зі слів заступниці голови робочої групи, декілька учасників не відвідали жодного засідання комісії.
Нові меблі для укриття. Ліцей номер 1 отримав лавки та двох'ярусні ліжка для облаштування бомбосховища. Доставили сучасні комплекти в школу 11 вересня. За проєктом меблі обрали світлого кольору. Їх при потребі можна переставляти. На збір конструкції, зі слів директорки школи, знадобиться кілька днів.
Меблі виготовлялися в місті Миколаєві. В договорі було передбачено, що виконавець доставляє меблі сам, сам їх розвантажує, заносить в укриття і сам їх тут монтує. Нам привезли лавки навколо колон, ви можете їх бачити. От по центру теж встановлені вже є навколо колон, навколо пристінних колон. Дещо доведеться змінювати вже тут на місці, оскільки не передбачено було встановлення, наприклад, радіаторів, і тому заміри не зовсім відповідають тому, що було на початку, коли ще лише промірялося. Все буде встановлено. Радує те, що вони світлі.
Придбали меблі для укриття за кошти міського бюджету. Їх вартість складає близько 1,5 мільйона гривень. Продовжують використовувати в ліцеї також і старе укриття. Як зазначає Ольга Книшук, під час тривоги там знаходиться незначна кількість учнів середніх класів. Дітей доводиться розміщувати в цьому приміщенні, оскільки нове укриття не вміщує всіх учнів.
Чому якимось класам доводиться йти в старе укриття? Тому що і батьки, і діти, і ми також хотіли вивести якомога більшу кількість дітей на очне навчання. Розглядається питання облаштування укриття в приміщенні нашого закладу для учнів четвертої школи, можливо, для тих учнів нашої школи, які не сідають сюди. Поки що це питання вивчається, рішення ще не прийняте, тому, хоча до нас вже приїздять, роблять заміри, ну, мабуть, попередню інформацію збирають.
Розширену версію інтерв'ю дивіться в програмі «Об'єктив».
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
ДТП на трасі Одеса-Южне. Маршрутне таксі номер 68 опинилося поза проїжджою частиною та врізалося в стовп електроопори. Це сталося зранку 12 вересня поблизу села Сичавка. На місці працювали поліцейські, медики та співробітники ДТЕК. Як повідомили нам у поліції, водія госпіталізували, серед пасажирів постраждалих немає.
Виїхавши на місце події, співробітниками поліції було встановлено, що маршрутне таксі їхало в напрямку міста Одеси. На той час водієві за станом здоров'я стало погано, і він пересік зустрічну смугу і з'їхав ну, скажімо так, у поле, пошкодивши як транспортний засіб, так і один із стовбів електроопори. Водія було госпіталізовано до Одеської обласної клінічної лікарні, де йому було встановлено діагноз інфаркт міокарда, закрита черепно-мозкова травма.
Поліцейські оформили матеріали адміністративної справи. Водія опитають після того, як його стан покращиться. У поліції нам також повідомили, що випадок підпадає під 124 статтю Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів, вантажу, автомобільних доріг, вулиць, залізничних переїздів, дорожніх споруд чи іншого майна. В соцмережах публікували, що декілька днів тому був ще один випадок, коли маршрутка номер 68 зійшла з проїжджої частини. Поліції нам повідомили, що тоді правоохоронців на місце не викликали.